Є стаття, кому цікаво от дізнатися, як третя штурмова так утримує позиції, в чому ноу-хау, в чому основні принципи, можете на «Українській правді» почитати е, командира нашої бригади Андрія Білецького. Він там це в дев'ять пунктів виклав, я можу вам, знаєте, такі основні назвати. Перше, те, що стосується в тому числі моєї роботи. По-перше, це сильна сержантська ланка. До речі, чому кажу про це? Бо я головний сержант батальйону безпілотних систем в третій окремій. І сильна сержантська ланка саме в безпілотних підрозділах. По-друге, це використання безпілотних систем, максимальне використання безпілотних систем. Безпілотники мають заміщувати людей там, де це можливо. Ну і, звичайно, те, що стосується рекрутингу і базової підготовки. Для того, щоб так тримати позиції, для того, щоб не здавати українську землю, потрібно якісно відбирати людей, замотивованих, такі, які зможуть якісно виконувати бойові задачі, і базова військова підготовка. Ми завжди людей, які приходять до нас, ми їх доперепідготовлюємо, я б це так назвав. У нас є ка ем бе наше власне, і у нас є допідготовка тут. У нас тут є навчальна штурмова рота, і тут ми людей допідготовлюємо. І якщо так робити, якщо все воно як треба, то тоді позиції будуть утримуватися стійко, і люди будуть стояти там до переможного кінця.